Привіт усім! Тут ми поговоримо про геометричну прогресію. Що це таке? Ось я задам таку числову послідовність. один, три, дев'ять, двадцять сім, вісімдесят один і так далі. Нескінченно. Коли придивитися, то ви помічаєте, що кожен наступний член більший від попереднього в три рази. Тобто, щоб знайти кожен наступний, ми попередній множимо на три. Так? Далі, така ще послідовність. вісім, чотири, два, один, одна друга, одна четверта, одна восьма. Мабуть, ви здогадалися, наступний член цієї послідовності який буде? одна шістнадцята, одна шістдесят четверта, одна шістнадцята і так далі, і так далі. Значить, ця послідовність, ви помітили, що кожного разу попередній член множиться на одну другу, половину шукається, так? Значить, отакі числові послідовності, у яких кожен член, починаючи з другого, дорівнює попередньому, який множиться на одне й те саме число. Значить, такі послідовності в математиці називаються геометрична прогресія. Ну, прийнято позначати геометричну прогресію, n член геометричної прогресії, B N. Значить, кожен член, починаючи з другого, множиться на якесь число. Це число, на яке множиться кожен член прогресії, називається знаменником цієї геометричної прогресії. Позначається літерою отакою Q, цей знаменник. Так? Так от, ми можемо знайти будь-який член цієї геометричної прогресії. Щоб кожного разу не перемножати, ми n член, тобто будь-який член, можемо знайти. Як це робиться? Робиться досить просто. Наприклад, нам треба другий член цієї геометричної прогресії знайти. Щоб його знайти, треба нам перший член множити на знаменник. Правда? Як знайти третій член? Треба другий член помножити на знаменник. Але оскільки в нас другий член дорівнює ось оцьому, да, то що ми робимо? B перше на Q і ще раз множимо на Q. Це буде що в нас? B перше на Q в квадраті.
Далі. B четверте так само як знайти? B третє на Q, але B третє в нас буде ось оце B третє, да? То як буде? B перше на Q в третьому степені. І так далі. А тепер в загальному можна записати, що B N, n член геометричної прогресії дорівнює чому? B перше, перший член помножити на знаменник в якому степені? На одиничку меншому. N мінус одиничка. От ми дістали формулу для визначення n-ного члена, n-ного члена геометричної прогресії. Значить, перший член прогресії дорівнює два, а знаменник нехай, наприклад, дорівнює мінус три. А нам треба знайти четвертий член цієї прогресії. Четвертий член цієї геометричної прогресії. Значить, як шукається? А за формулою, яку ми тільки що розглянули, що може, можна записати? Щоб четверте дорівнює чому? B перше на Q в якому степені? На одиничку меншому, значить Q в кубі. А тепер підставляємо B четверте дорівнює. У нас перший член два, знаменник у нас мінус три, значить мінус три у якому степені? В кубі. Дорівнює. Мінус три в кубі скільки? Мінус двадцять сім, значить два помножити на мінус двадцять сім. І це дорівнює два на двадцять сім, це буде мінус п'ятдесят чотири. Значить, четвертий член цієї прогресії дорівнює мінус п'ятдесят чотири. Ось. Тепер, знову ж таки питання. А чому називається ця прогресія геометричною прогресією? Чому? А от справа от у чому. Дивіться, якщо ми візьмемо таку послідовність і візьмемо другий член, не перший, а всі члени починаючи з другого, якщо вона нескінченна, то всі члени починаючи з другого, яку властивість мають? А от подивіться, якщо ми візьмемо три до квадрату, три до квадрату і візьмемо добуток сусідніх дев'ять на один, то скільки буде? дев'ять на один, це буде дев'ять. Бачите, значить, що буде? Кожен член, починаючи з другого для нескінченної послідовності, дорівнює квадрат його, дорівнює добутку двох сусідніх. Наприклад, от дев'ять беремо, да? дев'ять. Значить, дев'ять в квадраті вісімдесят один. І візьмемо три і двадцять сім перемножимо, теж вісімдесят один. Значить, от таку властивість мають ці члени послідовності. З іншої сторони, що таке три? Дивіться, що таке три? Це корінь квадратний з одиниці помножити на дев'ять. Правда? Наприклад, що таке дев'ять? дев'ять – це корінь квадратний з добутку двох сусідніх. три на двадцять сім. Правда?
Але в математиці отаке число називається середнім геометричним ось цих чисел. Значить, кожен член геометричної прогресії, починаючи з другого, є чим? Середнім геометричним для двох сусідніх його членів. Ну, якщо скінченна така послідовність, то зрозуміло, що без першого і без останнього, да? Якщо скінченна. А якщо не скінченна, то ми беремо всі числа, крім першого. Тобто кожне, кожен з членів цієї послідовності є середнім геометричним двох сусідніх його членів. От через те і назвали таку послідовність геометричною прогресією. Ну а тепер давайте знайдемо суму n перших членів геометричної прогресії. Тобто сума це S, N. Нам треба знайти отаку суму B перше плюс B друге плюс B третє, B третє плюс і так далі, плюс B N. Кожного разу, звичайно, якщо їх багато, кожного разу ми так, таким способом дуже важко шукати суму. Для цього існує певна формула. Ще раз наголошую, ще раз нагадую, ці формули виводяться і арифметичної прогресії, і геометричної прогресії. От, доведення цієї формули досить цікаве, але я не ставлю на меті, я ставлю на меті тільки познайомитись із формулою. А хто бажає, значить, ви знайдете джерела, де описується доведення це. Тому, щоб знайти формулу n перших членів геометричної прогресії, то вона, ця формула має отакий вигляд. Значить, b перше на q в степені n мінус одиничка на q мінус одиничка. Зрозуміло, що це при умові, якщо знаменник не повинен бути рівний нулю. Чому не повинен бути рівний нулю? А от подумайте, не повинен бути рівний нулю. Значить, от за цією формулою можна визначати суму n перших членів геометричної прогресії. Так от давайте знайдемо суму таких, суму е, членів геометричної прогресії наступної. Значить, b перше дорівнює одиничці, знаменник дорівнює два. А нам треба знайти е, суму шістдесяти чотирьох, шістдесяти чотирьох членів цієї прогресії. Так? То можна записати, як шукається сума, як буде шукатись сума. От ми користуємось цією формулою, да? От цією формулою, і підставляємо те, що нам відомо. Значить, S шістдесят чотири дорівнює. Підставляємо. Значить, B перше в нас одиничка помножити на Q в степені шістдесят чотири мінус одиничка, а тут буде в нас два мінус один. Ну, можна це простіше записати. S шістдесят чотири дорівнює. Тут одиничка, множник одиничка не пишемо, тут буде в знаменнику теж одиничка. Значить, в нас остаточно буде Q в степені шістдесят чотири мінус одиничка. Тобто це дорівнює два в шістдесят четвертому степені мінус одиничка. Ось таке велике число вийшло. Що це за число? А от існує індійська легенда про те, що правитель Індії захотів віддячити автору е, гри шахів, ось, і запитав е, цього вченого, що ти хочеш, яку ти хочеш нагороду. А він сказав, я хочу небагато. Хочу, якщо е, на шахівниці шістдесят чотири клітинки, то на першу клітинку поклади мені одне зернятко, на другу два, на третю чотири і так далі. Тобто ось таку е, кількість зерна він захотів. І от виявилося, що цього зерна в усій Індії не вистачило цього зерна, щоб е, дати цьому вченому. Ось це дуже величезне число вийшло. Наприклад, наприклад, якщо взяти зерносклад побудувати, да, щоб була площа цього зерноскладу дванадцять гектарів, да, то треба, щоб висота його була приблизно як від землі до сонця цього складу, то тоді поміститься ось це зерно все. Ну а детальніше про цю легенду ви можете прочитати е, в описі до відео. Посилання, посилання буде в описі до відео. Ну а зараз розв'язування вправ. Розглянемо деякі вправи з вами. Ось, наприклад, дванадцятий варіант, вправа один вісім. Давайте подивимося. Значить, дванадцятий варіант, вправа один вісім. Які з послідовностей є геометричною прогресією? Які з послідовностей? Значить, щоб визначити, чи це буде геометричною прогресією, треба визначити різницю цієї прогресії. Так? Значить, в кожному випадку різниця повинна бути однаковою, це число повинно бути однаковим. Значить, перевіряємо. От А. шість три. шість ділимо на три. Буде два. дев'ять ділимо на шість. Не буде вже два. Значить, можна записати Що шість поділити на три, а тут дев'ять поділити на шість. Наступний на попередній ділимо, да? Значить, ці частки що, однакові чи ні? Ні, не однакові. Значить, перше не буде геометричної прогресії. Дивимося Б. десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят. От Б дивимося. двадцять ділимо на десять і тридцять ділимо на двадцять. Значить, от, двадцять ділимо на десять, так? На десять і тридцять ділимо на двадцять. Наступне на попереднє ділимо. Дивимося, ці частки однакові? Ні, не однакові. Значить, геометрична прогресія така послідовність не буде. Наприклад, В один, два, три, чотири. Знову ж таки, так само. два ділимо на один, наступне на попереднє. Тут три ділимо на два. Перевіряємо. Рівність правильна чи ні? Ні, неправильна. Частка неправильна. Значить, не буде така послідовність геометричної прогресії. Ну і останнє перевіряємо. сім, чотирнадцять, двадцять вісім, п'ятдесят шість. Перевіряємо. Ось. Наступне на попереднє. Далі. Наступне на попереднє. І знов наступне на попереднє. А тепер знайдіть ці частки. Цю, цю і цю частки. Що ви бачите? Що вони однакові, ці частки. Тобто знаменник визначений. Отже, така послідовність буде геометричною прогресією. Значить, відповідь у нас Г. Відповідь Г. Ось у нас відповідь Г. Так, і ще, і ще. двадцять шостий ще розглянемо. два один. двадцять шостий, два один. Так, значить, шукаємо двадцять шостий. двадцять шостий, два один. Знайти суму шести перших членів геометричної прогресії. Третій член дванадцять, четвертий мінус двадцять чотири. Значить, дано третій член геометричної прогресії і четвертий. А нам треба знайти, знайти суму шести перших членів геометричної прогресії. І так, давайте це виконаємо. Значить, бі три дорівнює дванадцять. Отже, записуємо, так, записуємо бі три, третій член бі три дорівнює дванадцять.
B четверте дорівнює мінус двадцять чотири. Нам треба знайти суму шести членів. Значить, S шість. S шість, суму шести членів, невідомо. Знак питання. Так, дивимося, як знайти цю суму. Як знаходимо суму? Значить, сума дорівнює. Ми тільки що розглядали формулу для визначення суми перших членів геометричної прогресії Q в степені n мінус одиничка на Q мінус одиничка. Що в нас немає? У нас немає першого члена, немає. У нас нема е, знаменника геометричної прогресії. Так? Отже, давайте щось ми знайдемо. Наприклад, у нас два послідовники, третій, четвертий. Значить, ми можемо знайти знаменник геометричної прогресії. Як знайти? А тако знайдемо наступний на попередній. Значить, мінус двадцять чотири ділимо на дванадцять. То що буде в нас? Мінус два. Значить, знаменник у нас є. Далі. Перший член знайти. Як знайти перший член? У нас третій член відомий. А b третє можна записати як? За формулою n-го члена. Це буде що? B перше на Q в квадраті. Бо тут трійка, значить буде двійка тут в квадраті, да? Но у нас третій член відомий, він дорівнює дванадцять. Знаменник у нас тут b перше, да? Значить, знаменник у нас теж відомий, це буде мінус два до квадрату. І розв'яжемо, знайдемо, знайдемо b перше. Значить, мінус два до квадрату це буде чотири. B перше, да? Звідси b перше у нас дорівнює що? дванадцять. дванадцять ділимо на чотири. То b перше в нас дорівнює скільки в нас? три. Ось три. Значить, перший член у нас відомий і знаменник у нас відомий. А тепер підставляємо у формулу суми. І так, будемо мати. B перше в нас що? три. Пишу три. Далі в дужках знаменник у нас мінус два. У шостому степені мінус одиничка. Да? А тут знаменник мінус одиничка. Значить, мінус два мінус один. Трошки спростимо цей вираз. Значить, S шість дорівнює. Мінус два і мінус один буде мінус три. Тут у нас три. Скорочуємо на три. Значить, буде тут одиничка, тут мінус одиничка. А остаточно буде отаким чином. Мінус, мінус два в шостому степені, мінус одиничка. І обчислюємо S в шість Сума шести членів дорівнює мінус два в шостому, тут буде шістдесят чотири, тут мінус один буде шістдесят три, значить в дужках шістдесят три, а цей мінус дасть мінус шістдесят три. Отже, ми знайшли суму шести перших членів цієї геометричної прогресії. Ну а додому, як завжди, для самостійного буде ось це і це розв'язуєте. От і бажаю вам успіху!